Привіт, друзі! двадцять дев'яте січня. Сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Зараз світ неначе завмер довкола російсько-української війни. Всі очікують про те, як будуть працювати санкції, які запроваджує Європейський Союз, вони дуже слабкі, і що буде робити Трамп з Росією. Росія в той час пропонує переговори, але дуже специфічні. Вчора Путін зробив низку заяв з приводу того, з ким він, власне, хотів би вести перемовини щодо припинення російсько-української війни. Про це зараз детальніше, про Путіна, про санкції, тому, будь ласка, підпишіться, поширюйте відео друзям і обов'язково коментуйте, аби більше було глядачів на каналі і більше знали правдивої інформації. Тепер давайте конкретно до суті питання. Учора придворному своєму журналісту Зарубіну Путін дав коментар стосовно того, з ким, коли, як і де зможе Росія вести переговори щодо припинення його так званої ес ве о. Я вам вчора дуже коротко про це розповідав. Путін говорить, що місяць півтора-два закінчаться набої в Україні і буде припинена так звана ес ве о. Ну, якщо закінчаться набої, то йому, мабуть, треба десь іти далі, але про те, куди йти, він нічого не говорить. Він говорить про те, коли, де, як і з ким він хотів би вести переговори. Ну, от, зокрема, він каже, що вести перемовини можна будь-з ким, тільки через свою нелегітимність Зеленський не має права нічого підписувати. І далі говорить наступне.
Вести переговоры можно с кем угодно, только в силу своей нелегитимности он не имеет права ничего подписывать. Но если он хочет принимать участие в переговорах, я выделю таких людей, которые будут эти переговоры вести, пожалуйста. Вопрос в окончательном подписании документов. Это очень серьезный вопрос, который должен гарантировать безопасность и Украины, кстати говоря, и России на серьезную длительную историческую перспективу. И здесь не может быть ни одного промаха, ни одной шероховатости. Все должно быть отточено. Но в соответствии с Конституцией Украины, президент Украины в условиях, даже в условиях военного положения не имеет права на продление своих полномочий. На, на продление полномочий имеет право только представительные органы власти, только Рада, то есть парламент страны. А у президента только пять лет срок. Все, больше ничего. Дальше его полномочия передаются председателю Рады. Но если есть желание вести переговоры и найти, найти компромиссное решение, пусть ведут там кто угодно эти переговоры. Мы, естественно, будем добиваться того, что нас устраивает, что соответствует нашим интересам. Но вот с точки зрения подписания документов, здесь, конечно, все должно быть так, чтобы юристы нам подтвердили легитимность тех людей, которые, которые будут уполномочены украинским государством подписывать эти соглашения.
Заакцентую, друзі, уваги на тому, що він, власне, сказав. Якщо він хоче брати участь у переговорах, я виокремлю таких людей, які будуть ці переговори вести, будь ласка. Але з ким він не поточнює. Багато говорить про також і Стефанчука, його прізвище не називає, але наголошено на тому, що Верховна Рада свого часу ухвалила закон на указ президента України про заборону перемовин із Путіним, тому Верховна Рада повинна і, власне, мабуть, і скасувати цей закон. Ну, багато цієї юридичної всякої еквілібристики буде довкола перемовин, і для мене особисто це є свідченням того, що все ж таки Кремль розглядає можливість якнайшвидшого початку перемовного процесу. Ну і також ще раз наголошу, Путін переконаний, що Заборону переговорів з Росією може скасувати лише Верховна Рада. І постійно наголошує на нелегітимності Зеленського, що є початком, точніше навіть продовженням ІПСО, яка давно є в Україні, про те, що, мовляв, у нас нелегітимний президент. На жаль, багато українців цю тезу підтримують. Ну от, власне, що Путін говорить стосовно скасування саме цього закону, який забороняє переговори із Росією.
Я об этом не, не говорю, ну, не говорил, ну, скажу. Есть, правда, проблема. Почему? Потому что, когда, значит, нынешний глава режима, так сегодня так его можно называть, подписывал этот указ, он был легитимным президентом относительно. А теперь-то он не может его отменить, отменить, потому что он нелегитимный. Вот <laughs> фишка-то в чем. Засада в чем, понимаете, ловушка. Но, но в принципе, по большому счету, если хотят это сделать, юридический способ есть. Пожалуйста, пускай там э, в соответствии с Конституцией это сделает председатель Рады.
Я не випадково, друзі, вам акцентую увагу зараз на цих тезах Путіна, для того, щоб ви розуміли, звідки ноги ростуть у всієї цієї історії, тому що сьогодні і завтра коментарів з цього приводу буде дуже багато. В Кремлі абсолютно очевидно сидять і очікують те, якою ж буде, наприклад, реакція Трампа на їхню таку незговорчивість. Плюс до того вони і очікують, якою буде реакція світу на вимоги Трампа, до прикладу, що стосується острова Гренландії, Панамського каналу, запровадження мит і так далі. Ну, принаймні, поки що справді світ в очікуванні. Ну і навіть окремі рішення Дональда Трампа стосовно гуманітарної допомоги і іншої вже сьогодні знаходять відгук не дуже для нього приємний у судах. Я ще цього торкнуся. Тим часом на фронті ситуація доволі складна. Видання Deep State, яке є дуже поважним виданням, пише про статистику і наголошує на тому, що інтенсивність штурмових дій російських військ почала поступово спадати, хоча залишається на дуже високому рівні, і вони демонструють ось такий графік, на якому видно, що в листопаді таких штурмових дій було зафіксовано п'ять тисяч двісті п'ять, у грудні шість тисяч двісті сорок сім, у січні станом на двадцять сьоме січня чотири тисячі триста чотири. І дійсно, може бути так, що потенціал Росії буде спадати, тому що економічна ситуація на Росії вкрай несприятлива. Вони поки що, ще раз наголошу, не хочуть йти на ті вимоги, які висуває Трамп, а Трамп не погоджується на вимоги Росії. І тут уже питання, на кого спрацюють умови, які висувають одна сторона іншій. Російська армія тим часом, як каже Генеральний штаб Збройних сил України, активізувала наступ одразу на кількох напрямках. Загалом за минулу добу відбулося сто дев'яносто три бойових зіткнення. Поки що говорити про якусь тенденційність, як пише Deep State, як на мене, не доводиться, але справді день від дня кількість боїв вона дуже різна, що мені особисто вказує поки що на те, що стабільності на Росії немає.
Що стосується, до прикладу, іноземної підтримки і інших ініціатив Трампа, які сьогодні знаходять відгук у судах, ну і навіть Держдеп США почав дещо пом'якшувати свої рішення. Ви знаєте, що днями Дональд Трамп наклав заборону на дев'яносто днів щодо фінансування різних програм за проектом ю ес ей ай ді. Ми за цим проектом отримали дуже багато американської допомоги на освіту, медичну галузь, соціальну підтримку, ну, в тому числі багато грантоїдів сиділо на саме цих американських грошах. Сьогодні стало відомо, що адміністрація Трампа відновила деякі програми іноземної підтримки, про це пише Associated Press. Поточнень поки що нема, але держсекретар Марко Рубіо опублікував записку, в якій йдеться про життєво важливі проекти гуманітарної допомоги, наприклад, постачання ліків, медичних послуг, продуктів харчування, надання притулку, засобів існування та інших. Поки що навіть в українських офісах не розуміють, чи продовжувати працювати, чи не продовжувати працювати. Я маю на увазі саме в тих офісах, які займаються згаданими мною програмами. Що стосується інших програм, поки що повна невизначеність, грошей у них немає. Також федеральна суддя Вашингтона, округ Колумбія, Лорен Аліхан двадцять восьмого січня, буквально вчора, тимчасово заблокувала рішення Дональда Трампа щодо заморозки федеральної допомоги на три трильйони доларів. Це стосується програм допомоги в межах Сполучених Штатів Америки. Бо Трамп, наприклад, заборонив фінансувати операції трансгендерам. Якщо ви хочете змінити стать, раніше уряд федеральний Сполучених Штатів Америки фінансував такі програми. Нині Трамп сказав, ні, ні, цього не буде. Ну, Трамп залишається дуже жорстким і непохитним щодо такої ініціативи і такої позиції. Але на чотирнадцять днів зараз указ Трампа призупинений. Як буде далі, будемо дивитися, але те, що Трампу не буде просто, це однозначно. Я вам вчора також розповідав про рішення Саудівської Аравії щодо зниження цін на нафту. Вони не погоджуються на вимоги Трампа і залишаються непохитними щодо раніше опублікованих прогнозів і планів, наприклад, збільшувати видобуток нафти аж у квітні місяці. Але Трамп перебирає дуже багато контролю під себе. До прикладу, Google перейменував мексиканську затоку на американську, але тільки для користувачів у Сполучених Штатах Америки. Для Мексики залишається її варіант, решту світу буде бачити обидві назви. Щодо Гренландії, вісімдесят п'ять відсотків гренландців виступають проти приєднання до Сполучених Штатів Америки. Опитування також показало, що майже половина гренландців вбачає загрозу в підвищеному інтересі Трампа. Ну, таку загрозу вбачають в усьому світі, і не лише щодо територіальних претензій Трампа щодо інших країн, а й в тому числі щодо його економічних санкцій, мит і м, обмеження, наприклад, використання федеральних коштів, як я вам сказав раніше, на різні соціальні програми. Тому протистояння йому буде однозначно. Щодо санкцій Сполучених Штатів Америки проти російського паливно-енергетичного комплексу, який ввів ще свого часу Джозеф Байден.
Вони справді зробили певний ефект, але, як пише видання сьогодні Bloomberg, то вони не призвели до суттєвого скорочення експортних поставок нафти з Російської Федерації. Хоча ми бачили з вами окремі повідомлення про те, що, до прикладу, Китай і Індія не приймають танкери за російською нафтою, бо бояться санкцій. Натомість Росія продовжує відправляти вантажі санкційної нафти до Індії на танкерах, які потрапили до чорного списку Сполучених Штатів Америки. Перевіряючи таким чином, чи можна обійти ці санкції, чи не можна обійти ці санкції. Ну, все в стилі Путіна. І далі видання пише точно, що поки що немає чітких ознак скорочення російських потоків з моменту запровадження заходів управління з контролю за іноземними активами Міністерства фінансів Сполучених Штатів Америки. Чотиритижневі плаваючі середні показники поставок показали, що вони мало змінилися за останній семиденний період до двадцять шостого січня, хоча і були на відносно низькому рівні за історичними мірками. Тобто підвищення немає, але суттєвого падіння експорту нафти з Росії поки що у виданні Bloomberg не відзначають. Чому так відбувається? Тому що санкції слабко ефективні. Тим паче Росія може використовувати інші танкери для експорту нафти. Європейський Союз наразі пропонує поступову заборону на імпорт російського алюмінію в рамках наступного санкційного пакету. Дуже слушна ідея. На перший погляд може видаватися так. Там не лише заборона на імпорт алюмінію з Росії, в тому числі під санкції потраплять п'ятнадцять банків, які не зможуть користуватися системою SWIFT, і сімдесят суден тіньового флоту. Але, як ви бачите, це якось не дуже сильно допомагає. Але є одна ще одна не дуже приємна для нас деталь. Санкційний пакет, який пропонує Європейський Союз, не містить заборону на постачання скрапленого природного газу. Про це там взагалі мови нема. А от щодо алюмінію, санкції проти якого вводять, маю на увазі російську, то європейські покупці зможуть імпортувати російський алюміній за квотами впродовж одного року перед тим, як заборона повністю набуде чинності. Зараз на вулиці, друзі, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тобто до весни двадцять шостого року європейці зможуть купувати російський алюміній. Ну отак, не до санкції, сказав би я, європейські. Щодо ціни на нафту, вона справді дещо просідає в останній час на тлі заяв дуже грізних Трампа, які починають розбиватися в протистоянні з Саудівською Аравією. У середу ціни на нафту знизилися через збільшення запасів нафти в Сполучених Штатах Америки та ослаблення занепокоєння щодо постачання з Лівії. Про це пише Reuters. Падіння несуттєве на нуль цілих дві десятих відсотка, але це певна стабільність на ринку, яку прагне зберігати Саудівська Аравія. У вівторок Білий дім підтвердив, що Трамп планує ввести мита у розмірі двадцять п'ять відсотків на імпорт із Канади та Мексики вже цієї суботи. А оце, друзі, якраз та ініціатива Трампа, яка поки що не зрозуміла, на думку багатьох аналітиків нафтового ринку і взагалі економічного світу ринку, як відіб'ється на цінах на ту ж саму нафту. І залишається це питання абсолютно невизначеним, тому що у дві тисячі двадцять третьому році Канада постачала до США три цілих дев'ять десятих мільйона барелів на день нафти.
І це складає близько половини загального імпорту, тоді як Мексика постачала сімсот тридцять три тисячі барелів на день, згідно даними агентства Reuters. Тому, друзі, я поки що не беруся робити прогнози, як я вам говорив раніше, як відреагує світова економіка на ініціативи Трампа, тому що вони справді дуже хаотичні. Хоча можна говорити про якусь е, тенденційність і певний тренд щодо збільшення мит. В будь-якому випадку, збільшення мита може призвести до здорожчання нафти. Тоді Трампу треба виходити з більшими обсягами пропозицій на світових нафтових ринках, яких у нього ну, поки що не так багато. Хоча він і послаблює адміністративний чинник стосовно того, як можна збільшувати видобуток нафти, але це все час. І світ не буде реагувати так сліпо на всі ініціативи Трампа, про які він сьогодні говорить, які реалізує на практиці. Це поки що ні погано, ні добре. Це по факту те, що відбувається. Хаотичність присутня, але вона потрібна для зміни ситуації, яка склалася дуже непривабливо в останні роки, що стосується безпечності Європи та і Сполучених Штатів Америки також, тому що вони вбачають, що краще воювати в Україні, аніж, наприклад, чинити економічний тиск справді дієвий на Росію, щоб вона не вчиняла різних диверсій і в Європі, ну і в тому числі не кошмарила країни колишнього Радянського Союзу, Грузію, Україну, Молдову і інші. Друзі, на цю хвилину всі новини, про які я вам хотів повідомити. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, поширюйте відео друзям, коментуйте обов'язково, ставте вподобайки, всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!